Україна стала трендом, українська мова стала трендом, і за інформацією Duolingo, це такий додаток з вивчення мови, Україна посіла перше місце, адже доєднались до вивчення української мови 1,3 мільйона людей. Тобто українці і не лише інші жителі інших країн хочуть вивчати українську мову. І це заслуга кого передусім, як ви вважаєте?
Це заслуга українського народу, те, що він став прикладом героїзму, боротьби і поваги і до себе, і до країн-членів Європейського співтовариства. Бо Збройні сили сьогодні захищають не тільки український народ, вони не тільки відвоюють українські території, захоплені російським ворогом в 2014 році і роками пізніше. Вони в тому числі забезпечують порядок і спокій, і мирне проведення різдвяних свят і в європейських країнах, і в цілому світі. Тому на вустах усього світу не тільки яскраві приклади героїчної оборони Маріуполя, захисту інших населених пунктів, в тому числі мого рідного Миколаєва, який я надзвичайно люблю, але це в тому числі і все, що пов'язано з Україною. Це українська культура. З величезним попитом сприймаються книжки, написані українською мовою або перекладені книжки. Скажімо, не так давно під час вручення Нобелівської премії українка вперше виступала українською мовою і вперше українка стала лауреатом Нобелівської премії. Це великий показник. Премія імені правозахисника Андрія Сахарова. Це теж показник, яким удостоєно український народ. Але Duolingo відбиває тільки частину, тільки видиму частину айсберга. Велика кількість людей не взяла участь у цьому опитуванні. Частина з тих, хто брав участь, це громадяни України, які вимушено опинилися за кордоном, але для них українська мова – це їхня основа духовності, їхньої культури, ідентичності і можливостей залишати свій духовний зв'язок з Україною. Ми розуміємо, що перебування в іномовному середовищі для вразливих категорій наших громадян, я кажу за дітей шкільного віку, це в тому числі можливості асимілюватися в іномовному середовищі, бо мова освітнього процесу здебільшого тієї країни, де вони перебувають. Позашкілля, спортивної, гурткової роботи, інформаційний простір там і так далі. Тому серед завдань моїх, як уповноваженого, зрештою, як і української держави, все-таки сприяти тому, щоб предмети українознавчого компоненту були максимально представлені в системі освіти наших дітей, щоб ті громадяни, які мають освіту, педагогічну освіту, були нострифіковані належним чином і мали можливість викладати. Ну а велика задача, яка стоїть перед усіма нами, це наближати перемогу, де б ми не були, чим би ми не займалися, з тим, щоб діти вивчали українську в Україні і були реалізовані як громадяни в нашій державі.